Допис про те, що адвокати не повинні втручатися у процес мобілізації, виклали на офіційній сторінці Волинського обласного ТЦК та СП у Telegram-каналі 15 серпня, розповіла Суспільному телефоном пресофіцерка обласного терцентру комплектування Уляна Кравчук. У дописі йдеться. Втручання адвокатів може призвести до порушення об'єктивності та незалежності процесу мобілізації та медичного огляду. Процеси мобілізації та медичного огляду мають важливе значення для національної безпеки і їхнє дотримання повинно бути поза впливом будь-яких зовнішніх осіб чи організацій. Відповідно до пункту 58 постанови номер 560 особи, які мають право на відстрочку, подають особисто документи на ім'я голови комісії ТЦК та СП, крім заброньованих та посадових службових осіб, зазначених у підпунктах 16.23 пункту 1 додатка 5.
На дану ситуацію ми зреагували і одразу було на офіційній Фейсбук-сторінці регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Волинської області викладена позиція про те, що згідно статті 59 Конституції України кожен має право на професійну правничу допомогу, кожен має право на адвоката, і це право забезпечено в Конституції України. А тому навіть в умовах військового часу не може бути громадянин України позбавлений такого права. Більше того, я хочу зауважити, що у нас адвокати на підставі відповідних документів мають право входити і в СІЗО, і в тюрму, і в різні місця несвободи до своїх клієнтів, конфіденційно спілкуватися з ними, а в обласний ТЦК та СП чомусь не можуть.
Відповідно до Конституції України, стаття 59, кожен має право на правничу допомогу, на правову допомогу, кожна особа. Відповідно, коментар ТЦК щодо того, що нібито адвокати втручаються в процеси мобілізації, що процеси мобілізації прописані настільки чітко, і саме адвокати своєю активною позицією заважають цьому процесу мобілізації, мені, направду, дуже негативно я це сприймаю в акценті того, що безпосередньо приймаю участь в тому, коли сприймають дзвінки від клієнтів, які кажуть про те, що не допускають адвокатів, не пояснюють певних моментів, коли складають протоколи або пояснюють про можливості притягнення до кримінальної чи адміністративної відповідальності за певні дії, то не пояснюють наслідків цих моментів. І клієнт перепитує, і дуже багато питань задає саме з того, щоб роз'яснити. Коли я приїжджаю безпосередньо, кажу на пропускному пункті, кажу, пропустіть, оскільки я є адвокатом, надаю договір про надання правової допомоги, ордер, який підтверджує мої повноваження. Працівники, які, скажімо так, працюють на пропускному пункті, кажуть, вас не можемо допустити. На це запитання я кажу, покажіть, або дайте людину, або покажіть, хто прийняв таке рішення. І відповідь на це, вірите, усне розпорядження. Кажу, ви розумієте, що усне розпорядження я оскаржити не можу. По телефону є можливість спілкуватися, але питання телефонів, реально телефон сідає, людина не має зарядки. На сьогоднішній день дуже активно користуємося подачею документів на електронну пошту центрів комплектування. Жодним чином адвокати не втручаються. Адвокати допомагають людям, які в процесі цьому, яким вручена повістка, і вони в процесі ВЛК, які вже пройшли ВЛК, І можуть бути мобілізовані, але питання, яким чином, які обставини сьогодні, прибути, не прибути, якщо прибув, то що, якщо не прибув, то що. Це все людям не пояснюється належним чином. І тому роль адвоката однозначно в дотриманні цих прав, дотриманні цих обов'язків.
На сьогоднішній день по Волині відмічається дуже багато порушень прав саме громадян України на правову допомогу. Люди, які перебувають в приміщенні ТЦК, звертаються в телефонному режимі, оскільки особисто нас не допускають в приміщення до відповідного клієнта, там, де його утримують. Викликаються і працівники поліції, викликаються і представники обласного ТЦК в ті районні ТЦК, з якими ми працюємо. На жаль, ця вся процедура не досить ефективна, не швидка, і навіть з останнього випадку до мене звернувся один клієнт, який каже, що перебуваючи у приміщенні ТЦК, він погодився і написав заяву на відмову від мобілізації повністю. Він розуміє, що за це в нього буде кримінальна справа щодо нього ініційована. Він з цим всім погоджується, однак 2 доби його там ще після цієї заяви утримували з невідомих причин. І будь-які звернення чи то до поліції, чи до обласного ТЦК, вони, на жаль, не давали результату. Ну, насправді, на сьогодні вже його випустили і він пропрацьовує свою ситуацію надалі.
Нами скеровано відповідний лист з наданням нам офіційного роз'яснення, яким чином здійснюється допуск чи недопуск адвокатів, чи мають вони право заходити, якщо так, де це фіксується, в яких журналах. І очікуємо, відповідно, вже відповідь на наш лист, який ми скерували до ТЦК.
Зі слів пресофіцерки обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Уляни Кравчук, випадки недопущення адвокатів до людей, які перебували у приміщеннях ТЦК на Волині, не коментують. Так само не коментують допис уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця.